Терористичних актів у Харкові. Я потім підіб'ю, е, підійду до ще одного аспекту, але, мабуть, зараз скажу. Ви розумієте, все дуже гарно видно, коли є терористичний акт, є загиблі, є розрушені будівлі, є поранені. Але в цей же час нами, знову ж не побоюсь, я можу цю статистику надати конкретно, десятки терористичних актів упереджено в тій же Одесі. Підрив електропоїзду приміського, замах на підрив в одному з розважальних закладів Одесі. Ви знаєте, в Одесі їх багато, і ми зараз задіємо сили навіть з Києва, щоб взяти під контроль ці заклади. Одеса таке місто. Так само і в Харкові ми упередили декілька, декілька, декілька від слова дека, десять і більше терористичних актів, які планувалися, які готувалися, які вже були от-от на тому, щоб бути виконаними.